Двоє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених унаслідок масованого удару російських військ по прифронтовому місту Часів Яр на Донеччині. Обстріл тривав 1,5 години. Окупанти поцілили у десяток житлових будинків та будівлі держслужби. Уламками розтрощили автівки цивільних. Зранку гатили і по Авдіївці. Загарбники вдарили по місту із артилерії та градів. По середмістю прилетіло касетними снарядами. Дивом минулося без жертв і потерпілих. З реактивних систем залпового вогню ворог обстрілював населені пункти поблизу Вугледара і, власне, саме місто, де попри масовані обстріли, за даними поліції, досі лишаються місцеві. І навіть шість родин із малолітніми дітьми. Бійці 72-ї бригади показали кадри із коптера, як окупанти буквально випалюють місто. Минулої доби агресор застосував по Вугледару вогнеметну систему «Солнцепьок», випустивши по житлових будинках міста термобаричні снаряди. Запалювальними снарядами ворог обстріляв і Мар'їнку, в якій уже давно не лишилося жодної вцілілої будівлі. Попри важкі бої, наші воїни тримають оборону Донеччини. На цьому відео захисники Вугледара влучними пострілами нищать ворожий танк Т-80 та броньовану техніку російських військ. О 6 ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку, попередньо без потерпілих. А от напередодні в цьому районі під час атаки росіян загинули двоє цивільних – чоловік та жінка, жителі Дворічної. Ворог масово обстріляв одразу три райони – Куп'янський, Харківський та Чугуївський. У Козачій Лопані госпіталізували 70-річну жінку, у Вовчанську – 60-річну, ще двоє чоловіків 40 та 35 років підірвалися у полі в Ізюмському районі. Стан одного із поранених важкий, іншого середньої тяжкості. Не припиняє ворог і обстрілів житлових кварталів Херсона. Уламки від вибуху російського снаряда поцілили в автівку, де перебувало двоє людей. Жінка загинула на місці, чоловіка рятують лікарі. А в селищі Комишани рашисти поранили трьох місцевих жителів. 25-річна дівчина не вижила. Майже 12 годин тривоги та 4 обстріли за ніч на Дніпропетровщині. Росіяни знову б'ють по Нікопольському району. По Мирівській громаді випустили близько 50 снарядів, пошкодили магазин, пекарню, салон краси. Понівечили десяток житлових будинків та господарчих споруд, газогони і лінії електропередач. Минулося без потерпілих. Фахівці ДСНС та поліції обстежують місця обстрілів, фіксують наслідки та шукають нерозірвані боєприпаси.